Ну що, на годиннику 9:30. І, здається, таки оцей бешений коктейль почав трішечки діяти. Вона не зникла повністю, ця біль, але вона стала така, знаєте, як сказати, тупішою. З неврологом я до сих пір так і не спілкувалася. Ваги тут лежать. <laughs> А ваги знаєте, чому лежать? Ой, прилітає мені у Вайбер від однієї клієнтки відеоповідомлення. Ні, написано, ваги не працюють, як їх настроїти. Значить, показує, вона вмикає ваги, кладе на них листик, листик важиться, пише там 0,20 чимось, потім 0,46, 0,47 і залишається на 0,47. Я кажу, а що ви взяли, що вони не працюють? Ну, або спробуйте спочатку покласти листик і увімкнути, або треба обнулити. Вона мені пише, не працюють, тому що скачуть цифри. Я говорю, ви розумієте собі, що похибка може бути на любих вагах. На кухонних вагах це взагалі 5-10 грамів може бути похибка. Це ювелірні ваги, вони відважують, от вона важить шматочок листика, да? 0,47 грама. Тобто навіть пів грама немає. Вона мені присилає друге відео. І дивлюся на другому відео, що, значить, кладе вона цей листик. Не знаю я, що вона важила. Сподіваюсь, що то все-таки була сіль. На відео, значить, стоїть кришечка з банки. Господи, як же ж тебе відчинити? Стоїть кришечка з банки, на ній насипане щось біле, і от я не зрозуміла, чи то сіль екстра, чи то закваска туди висипана у ту кришечку з банки. Ну, то вже 25-те питання, якщо закваска, звісно, це взагалі нонсенс. І от вмикає вона на другому відео ваги, а ваги в неї замість грамів вже показують Ось отакі. Ой, перебігла. Ось отакі буковки. І вона бере отак от пучками, набирає з тієї кришечки, оце біленьке щось, і сипить. Боже, в мене серце зжалося і не розжалося. Я як уявила собі, що то може бути закваска, мене ледве Кондратій не хопив. Кажу їй, нащо ви тицяли кнопочку Юніц? Оцю. Ну, не казала я її. Я сказала увімкнути, вимкнути або обнулити, тара. На що було тицяти оцю кнопку, я не знаю. Коротше кажучи, я дістала ваги, почала знімати їй відео, тобто починаючи, да, відкриваємо, вмикаємо. І тут прилітає від неї коментар такий, знаєте, з сарказмом. Дякую за поради чи щось таке. Ну, я відео все рівно дозаписувала їй, відправила. Хоча сказала, кажу, я не розумію вашого сарказму. Якщо ви не вмієте користуватися вагами, так потрібно було з цього, ну, починати розмову, що я не вмію користуватися вагами, навчіть мене. Я, говорю, вам сказала, якими кнопочками ви повинні користуватися. Увімкнути, вимкнути і тара. Нащо клацати все підряд? Нащо? Не знаю, записала їй відео, показала, як користуватися, пояснила, як я насипаю закваску, що я навіть не лазю в пакет з закваскою. Я просто ручкою або ножичком стукаю ось отак от по пакетику. І з пакетика по капушки висипається. Ну, коротше, ладно, то таке. Фух. Принесла я молочко, дівчата збавили щось молоко. Чи на цю погоду, чи не зрозуміло на що. Що в мене вийшло? В мене вийшло це вчорашнє, і ось тут було вчорашнє. Я сюди вже долила, щоб бачити літраж. Це виходить у мене 15 і тут 4. 19 літрів. Зараз буду виливати, принесла вже свою подружку. Буду зливати, ставити щось варити. А для тих, хто замовляв у нас закваски і ваги, якщо ви ніколи ними не користувалися, якщо ви в глаза не бачили, що таке ювелірні ваги, і не розумієте, що з ними потрібно робити, Запитайте прямо, скажіть прямо, що я не вмію користуватися вагами. Але не потрібно мені починати ранок. Ваги не працюють, як їх настроїти? Дякую за поради. Та що ж я такого сказала? До речі, це та сама людина, яка не встигла я доїхати додому з Нової пошти, писала мені не доброго дня, ніде нічого, а де моя ТТН-ка. Оце та сама людина. А ви кажете, вчора тільки телефонувала мені підписниця, дякувала, така мила жіночка Валюша, з Хмельниччини, здається, якщо я не плутаю. Бо я зараз в такому стані <laughs> можу і сама сплутати що-небудь. Каже, як ви все це, як ви людям все пояснюєте, як ви доносите, як ви то, як ви сьо, де ви берете скільки терпіння, стільки часу. Ну, от бачите, виходить, як не пояснюй, як не донось, а до людей не доходить. Ясно же зрозуміло, що ця людина не дивилася наші відео, хоча в групі у Вайбері, да, там, де все про сири, там, де закваски, ферменти, всі тематичні відео, які я викладаю, і про ферменти, і про закваски, і рецепти, там, або якісь наработки, чи про хлористи, чи ще про щось. Я все туди скидаю посилання. Тобто, не знаю, чи то людина просто замовила і не дивиться, не переходить на той канал, не дивиться ті відео. Я не розумію, але до таких людей я також звернутися хочу. Можливо, вони й переходять, можливо, вони й дивляться, але так само, як ота з гладіолусами, можливо, вони думають, що я буду кожному проводити, як кажуть, майстер-клас, да, як відважити закваску, як відсипати ферменту. Люди добрі, вас тисячі. А я така сама жива людина, як і ви, до якої до однієї звертаються оці, ну хай сотні, скажімо. Да, тисячами до мене, може, ще й не звертаються. Ну, сотнями звертаються, повірте. І я не можу кожному з вас по сотому кругу повторювати те, що вже є у вільному доступі. Я ж не зробила якусь закриту групу, де, щоб подивитися ці відео, потрібно там сплатити за вход чи якийсь внесок. Я ж нічого такого не робила. Вільний доступ, безкоштовно. Ідіть, дивіться, учіться. Але якщо ви цього не хочете для себе, то пардон, увольте. Ну мені мозг хорошати не потрібно. Самі тоді, самі пливемо по теченню, куди випливемо, як оте Труд із обіз'яни зробив людину. Розумієте? Потрібно вчитися, потрібно саморозвиватися. Само, ключове слово само. Якщо ви не бажаєте цього робити для себе, якщо ви вирішили, що це вам не потрібно, то хто вам дав право вважати, що мені потрібні ваші головняки? Мені вони також не потрібні, повірте. Ті люди, які хочуть навчатися, я ж не можу кожного змусити або кожному прийти і зварити той сир. Людина, яка хоче, це моя думка особисто, людина, яка хоче навчитися, яка бажає навчатися, вона 20 раз передивиться те відео, 30 раз його переслухає, 40 раз занотує, якщо їй щось не зрозуміло, або, як мені вчора одна заявила, та що я там пам'ятаю, що я колись слухала. Так занотовуйте, розумієте? От людина, яка хоче, яка бажає, навіть коли телефонує і звертається з якимось запитанням, такій людині хочеться допомогти, хочеться порадити, підказати щось. А такі, як оце, то, каже, напишіть мені, бо мені ніколи дивитись ваші відео, то вчора дзвонить одна, та що я там помню? А я повинна по сотому, по 100-сотому кругу те саме, витрачаючи свій час, бо вона просто не помне, а передивитися не хоче. Тобто у неї не, не, а я повинна. Ні, так не буде, повірте мені. Я вже неоднократно казала і кажу, я зовсім не янгол. І за спиною з-під лопаток у мене білі крильця не торчать. Я не біла, м'ягка і пушиста. І да, я звикла казати правду матку в глаза. І якщо людина до мене по-людськи, я ж кажу, якщо я бачу, що людина хоче і старається, я їй 100-500 раз допоможу. А якщо людина думає, що вона розумна, а всі навколо їй винні, то, вибачте, ви помилилися адресою. Просто-напросто. Сподіваюся, донесла доступно.